Що потрібно людині, такі основні пункти для того, щоб вийти хоча б на якийсь заробіток?
Да. Перше, бути експертом в чомусь, щось знати, щось вміти.
Мгм.
Все, все решта не має значення. Далі все можна монетизувати, тому що якщо ти не маєш експертності, випікати тортики — це теж експертність, да? Тому що дуже часто люди знецінюють себе. Там є такі дівчата, які там, не знаю, все життя, там домогосподарки, наприклад, да?
Мгм, мгм.
Вони офігеть як круто вміють. Я не вмію так. Я реально не знаю. Там, вони там шарять, як там поєднувати, там, не знаю, продукти якісь там, чи як, чи як це.
Мгм. Ну, а цього достатньо для заробітку в інтернеті? Що потрібно, ще які фактори потрібно? Щоб реально от бажання.
Бажання. Бажання. Бажання, ну, і, звісно, дії. Без дій нічого не буде. Як би людина не хотіла цього.
Що найважче людям дається от з, з основних дій, які потім потрібно? От вона експерт хоче, наприклад, тортики пекти. Що найважче? Вийти на камеру, чи там монтувати, чи вести соцмережі е, регулярно?
Найстрашніше, по-перше, це почати.
Мгм.
Я не знаю, для людей перший ріл чи перший пост, то просто таке відчуття, що їх на каторгу відправляю. Друге, це що про мене скажуть. Що про мене скажуть люди, сусідка, тьотя, мама, ще там хтось. А якщо мене не... І, до речі, дуже часто так буває, дуже часто, коли в сім'ї не підтримують. От просто людина йде, ну от хто такий більш сильніший, він просто приходить і такий: я вас чую, окей, але я хочу. І йдуть, і просто пробують. А більшість людей навіть не пробують, тому що чоловік не каже, що ти фігньою там займаєшся, там, ти відео в соцмережі викладаєш. Тому що не бачать в цьому чоловіки практичні, ви ж такі люди, ви не бачите в цьому на старті особливо результату, і все, і, і, і підтримки немає, і жінка просто здавається.
Мгм.
Але я тобі скажу, що там з мого досвіду, з людьми, з якими працюю, ті, хто хоча б пробували вже, хоч якось викладають фоточки, знаєш, там для себе чи якось там, значно легше.
Мгм. Їм легше.
Коли людина вже хоч якось, да, це робить.
Вони пережили оце.
Але, знаєш, а потім настає наступний момент. Людину, для того, як я завжди кажу, для того, щоб мати нові результати, треба стати сам, самим новими, да?
Мгм.
Тобто змінити своє мислення, своє відношення і так далі. І отам починається оця ломка. І коли наступає момент по-старому вже не можу, а по-новому ще не вмію, і, і оце починається, цей найскладніший момент.
Ще тяжко.